Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про проект Hyperliquid, чому він цікавий мені і чому він, можливо, зацікавить вас, і чому ми заробимо на цьому проекті. От такі от два головні питання, які я сьогодні вам постараюсь дати відповідь на них. Почнемо з того, що Hyperliquid – це той проект, який роздасть airdrop. За що він роздасть airdrop? Роздасть він за бали, які нараховують за те, що ви будете торгувати на цій платформі. Ця платформа, як і інші в сфері дексів, на яких ви можете торгувати різними монетками, це може бути премаркет, це ф'ючерси, це спотова торгівля, все це присутньо в цій платформі Hyperliquid. З 2022 року ця платформа розвивається, все більше і більше користувачів бачать переваги, плюси на даній платформі. Як ви бачите, зараз 203 тисячі людей довіряють цій платформі і вже торгують монетками, беруть кредитне плече, торгують, заробляють, втрачають і так далі. Це все дає нам обсяг торгів в 1,5 мільярди доларів за останні там 24 години. Звичайно, тут цифри пишуть такі заокруглені, переоцінені, але хочу сказати вам точно, що ця платформа є одна з найшвидших, одна з найкращих по торгівлі, іншими монетками і так далі. Чого я так вважаю? Того, що я пробував раніше торгувати на Aevo, на Дріфті, просто на якихось невідомих біржах, пробував торгувати на Avantis, де просто високі комісії і дуже повільна система відкриття і закриття угод, виставляння ордерів на тих платформах. Тут, на Hyperliquid, ви можете швидко відкрити, закрити угоду і заплатити маленьку комісію, що досить важливо. Я людина, яка не займається трейдингом, але ця платформа мене змусила цим займатися, того що вони планують запустити свій власний токен і вийти через airdrop, тобто роздати всім airdrop, роздати монетки раннім своїм користувачам. А компанія по нарахуванню балів, поінтів вже, ну, скажімо так, більше року в процесі. Тобто зараз ви можете почати торгувати і кожну п'ятницю нараховують бали, поінти за торгівлю, за об'єм, зроблений на даній платформі.
Давайте перейдемо до самої платформи. Я коротенько вам покажу, розкажу, як вона взагалі виглядає. А тут насправді все просто, нічого тут такого нового немає. На любій біржі, я думаю, якщо ви вмієте купляти, продавати там на Binance чи на OKX, ви розбиратися дуже швидко на Hyperliquid, тому що тут насправді інтерфейс набагато простіший навіть, ніж на біржі. А все, що тут ми можемо побачити, це от trade, тобто торгівля, от buy, sell, <laughs> тобто long, short, виставляння ціни. Тобто тут далі, я думаю, розбереться. Хто розбирається в трейдингу, то ще ліпше для вас. Нічого складного немає, просто головна ціль цього airdrop – це об'єм торгів і спалений газ. Тобто, само собою, якщо ви будете робити тут об'єм, ви будете платити комісію, і це все буде впливати на ваш потенційний дроп. В вкладці Votes ми можемо побачити кількість грошей, які залочені в протоколах від Hyperliquid. Тут можете предоставляти ліквідність для платформи, за що також можете отримувати бали, які будуть вам нараховувати за те, що ви предоставляєте ліквідність. В вкладці портфоліо можете побачити об'єм, який ви зробили за весь час, і PNL і так далі. Не буду зациклюватись. Реферальна система теж присутня. Можете робити аккаунти під свій головний аккаунт і заробляти з комісії там відсоток. Поінти. Поінти на даному аккаунті в мене 14 поінтів. Можете так само побачити, що там, наприклад, за 12 тисяч доларів об'єму, за 12 тисяч доларів об'єму, зробленого в березні місяці цього року, там я отримав 9 поінтів. Що, якщо так порахувати, в середньому за 1500 доларів об'єму мені нараховували 1 поінт. Далі ситуація змінилася. За 38 тисяч доларів обороту я отримав всього лише 3 поінти. Далі по одному поінту за те, що я холдив, тримав, держав, торгував токенами, мем-токеном PUR, який називається PUR. Цей мем-токен дропнули раннім користувачам, тобто мені, просто за торгівлю. По 20-30 баксів накинули на аккаунт. Це досить непогано, тому що я відбив як мінімум всі свої комісії, ну, які потрачені за торгівлю були. І зверху щось заробив. Там максимальний, ну, в максимумі ця монетка доходила, ну, там 50-60 доларів за такі прості дії, за те, що я раніше торгував, накинули, це теж дуже класно.
Також можемо побачити тут leaderboard і так далі. Ну, в принципі, саме головне — це вкладка Trade, де ви маєте торгувати. Депозит робимо в мережі Arbitrum. Потрібно USDC або USDT в мережі Arbitrum. А також, ну, MetaMask, само собою, або якийсь інший гаманець, який ви користуєте. От, тому тут саме головне, що немає верифікації, немає KYC, можете робити скільки завгодно аккаунтів. Головне не спалитись, ну, не спалити свою активність, не робити все з одного браузера. Що саме головне, того, що це будуть відслідковувати по IP-адресі і по іншим активностям. От. Проект насправді дуже крутий. Зараз ну, є запущений вже давно, в принципі, премаркет на премаркеті Whales Pro. Зараз ці бали вже торгуються, їх можна продати за 6 доларів 30 центів. Торгівля йде, вже об'єм торгів майже 5 мільйонів доларів за весь час, що теж радує, поінти досить непогано оцінюються. Там, грубо кажучи, щоб отримати один поінт на цій платформі, ну, грубо кажучи, зараз треба десь 10 тисяч доларів об'єму. 10 тисяч доларів об'єму — це десь буквально там 1,5-2 долари треба потратити на комісіях, якщо от відкривати угоди по маркету і дуже швидко, там, не, скажімо, виходячи в плюс. Хоча ці затрати можна набагато, ну, зменшити. Тому 6 доларів 30 центів зараз один поінт коштує. Ви можете зараз, в принципі, поспекулювати, і коли проект вийде, можете отримати непогані кошти за торгівлю. Далі, ліквідність проекту росте з кожним разом, TVL, обороти ростуть, 710 мільйонів доларів зараз залочено. Чисто в ф'ючерсах 590 доларів, у нас потім у нас 119 мільйонів доларів. Проект, ну, на кожному графіку показує тенденцію bullish, скажімо так, росту, і це теж радує. Твіттер проекта 57 тисяч фоловерів, скромний проект, ну, скромні цифри, <laughs> дивлячись на інші проекти, але тим не менш, самі головні люди, скажімо так, фонди тут підписані на цей проект: Coinbase, Animoca Brands, Dragonfly Capital, там Layer Zero, Cosmos, Solana і так далі. Всі головні інфлюенсери підписані, і досить непоганий тут Twitter score. На <clears throat> рахунок інвестицій, інвестиції не розголошуються. Я думаю, в принципі, що Коли буде розголошено, скільки заінвестовано, скільки грошей заінвестовано і хто заінвестував, цей проект, скоріш за все, вже буде виходити дропом і буде запускати свій токен. Також airdrop, якщо дивитися на платформі CryptoRank, вони зробили свій власний research, тобто проаналізували даний проект і статус підтверджено, тобто airdrop тут буде. Що ще раз нам кажуть, <laughs> ну, додає впевненості, що все-таки не дарма ми тут робимо оборот, торгуємо і збираємо ці бали. В принципі, я думаю, ви знаєте таку платформу, як DYDX, який виходив дропом, який теж дуже багато насипав своїм раннім користувачам, буквально за декілька якихось транзакцій, за купівлю і продаж. Тут так, звичайно, не буде, тут потрібно наторгувати якийсь обсяг торгів, ну, зробити якийсь об'єм, хоча б мінімальний, там 10, 15, 20 тисяч доларів, ну і мінімалку там 10 поінтів мати. Це важливо. І також не забувайте, що потрібно, якщо у вас багато аккаунтів, проксі, або як мінімум антидетект браузер, щоб все було на окремих браузерах і в різний час виставляти угоди, закривати. І чим довше ви тримаєте угоду, тим краще для вас, того що може бути такий критерій, що, наприклад, якщо ви тримали 5 хвилин угоду, потім відкрили, закрили, то це не рахується. І, ну, тобто відбрити вони мають якось, тому що людей насправді багато. А то, що вони пишуть тут 203 тисячі користувачів. Це може бути набагато менше, але активних, там, якщо навіть 100 тисяч активних користувачів, всі вони торгують, ну, всім там насипати багато токенів і щоб всі заробили, ну, таке мало дає, тому я думаю, що потрібно все-таки наторгувати і віднестися до цього проекту серйозно. Саме головне тут це об'єм і тривалість вашої угоди, ну, відкритої угоди. Ось. На премаркеті 6,3 долари, ТВЛ росте, за проектом слідкують важливі люди і фонди. Чому б і не відпрацювати даний проект, поки ще проходить ця кампанія з нарахування поінтів. Також, ну, можемо побачити тут дорожню карту. Четвертий квартал 2022 року запускається на мережі Arbitrum в тестнеті. Перший квартал 2023 року відкриті сховища ліквідації. Ну, тобто, і зараз, ну, альфа-версія основної мережі активна. Далі вже, я думаю, буде дроп, і ми отримаємо свою винагороду. Друзі, в принципі, це коротенька інформація. Я думаю, що цей проект варто відпрацювати лоу-банкам і людям з великим капіталом, там на декілька аккаунтів, з великим об'ємом залетіти, заробити цих поінтів і Потенційно до кінця року проект запуститься, тому що, ну, ринок зараз позеленішав, я думаю, ви всі прекрасно це бачите, біткоін там вже 60 тисяч доларів, 65, а альткоїни трохи вже підростають, проекти виходять, активно пушать новини, форситься багато інших тем в криптовалюті. Тобто, ну, видно, що зараз ринок ожив і проекти активно хочуть випускати, запускати свої токени і роздавати як винагороду власні токени. Тому не варто з цим тягнути, відпрацьовуйте цей проект, я думаю, що ми тут заробимо. На цьому все, дякую за увагу.